Привіт-привіт, друзі! Мене звуть Юлія Бойко, я старший бізнес-тренер компанії BogushTime. Ви на нашій традиційній тайм-менеджмент зарядці. Ми їх проводимо щоранку о 8:45 за київським часом, незалежно від того, чи святковий це день, чи вихідний день, чи це будній день, чи робочий і так далі. Ми завжди в цей час тут. Так, сьогодні я трошки запізнилася зі стартом, тому що технічно Facebook не хотів мені давати горизонтально розміщувати камеру, весь час просив мене її перевернути назад, тому прийшлось зробити ряд певних маніпуляцій, але все-таки я це зробила, і ми з вами зараз в горизонталі зустрічаємося. І я сьогодні хочу поговорити з вами на дуже круту, класну і дуже корисну тему, яка називається ваш стан. Стан, в якому ви знаходитеся, і стан, із якого ви намагаєтеся досягати якихось цілей у вашому житті. Наскільки він важливий, наскільки технологія прицільного тайм-менеджменту компанії BogushTime насправді в цьому допомагає, і що ви, в принципі, можете робити, аби отримувати в вашому житті більш яскраві, більш бажані, більш очікувані результати. Добре, давайте тоді трошки по порядку, і чому саме сьогодні я захотіла з вами поговорити на цю тему, а не на якусь іншу. Давайте тут трохи проясню вам. І так, перше, що важливо сказати. Значить, протягом цього тижня я мала нагоду дивитися і слухати підкасти лідерів у сфері просування, у сфері продажів, послуги товарів, неважливо чого, які ділилися своїми порадами з приводу того, яким чином, наприклад, підвищити обсяги, підвищити там перегляди, підвищити рівень продажів і так далі. І кожен раз вони поверталися до питання стану, із якого ти це робиш. До прикладу, да, давайте зараз приведу приклад, що мається на увазі у цьому випадку. Значить, перше. Якщо людина намагається, наприклад, щось продати, але ви можете тут додати будь-яку задачу, яка перед вами стоїть. Ви досягаєте якоїсь цілі, робите якусь задачу для того, щоб отримати якийсь результат. І від того, в якому стані ви це робите, ви отримуєте певний результат. Наприклад, якщо людина починає щось продавати зі стану дефіциту, тобто дефіцит, коли у неї в голові є думка, що грошей не вистачає, що треба заплатити за кредитом, ось ціни виросли, ось тут треба вже якийсь наступний платіж зробити, ось тут якісь рахунки оплатити і так далі. Якщо у людини от у цей період життя її думки, вони от в такому ключі, да, зі стану «мені не вистачає, все погано» і так далі, то коли ця людина намагається зробити продажі або, читайте далі, да, виконати якусь задачу, то вона не отримує того результату, який хотілося б мати, саме тому, що її стан, із якого вона це робить, він несприятливий для досягнення цієї цілі. Навіть більше вам скажу, коли людина знаходиться у стані от такого певного дефіциту, до речі, не важливо зараз, про що мова йде, про гроші чи, наприклад, давайте взагалі візьмемо іншу сферу нашого життя, наприклад, стосунки. Людина хоче знайти собі пару, да? І якщо вона наразі знаходиться у стану дефіциту любові до самої себе, до інших людей навколо і так далі, вона не зможе знайти якісного партнера саме тому, що вона наразі знаходиться в тому стані, в якому вона притягує до себе партнерів, які будуть співзвучні цьому стану. Тобто це якраз буде та людина, яка і буде показувати і демонструвати ось цю недостатність любові у людини. І так далі. Ви можете взяти будь-яку сферу, подивитися на будь-яку ціль. Так от навіть процес постановки цілей у людини відбувається неправильно і неякісно, якщо в момент постановки цілей вона знаходиться не в ресурсному, як зараз модно казати, стані для себе, саме для генерації цих цілей, мрій, бажань, да, мрій і бажань, по-перше, бо саме з них і формуються наші цілі. Тобто дуже важливо, щоб людина знаходилася в правильному стані. Якщо ти не в правильному стані, ти не побудуєш нормальні стосунки. Якщо ти не в правильному стані, ти не заробиш багато грошей. Якщо ти не в правильному стані, ти не реалізуєш якийсь проєкт, який там у тебе є. Якщо ти не в правильному стані, ти і так далі, так далі, так далі. Да? І от поради були якраз з приводу того, що тобі потрібно перш за все повернутися до цього стану. І тут одразу виникає питання, так, а як мене взагалі помістити у той правильний стан? Да, то одразу нібито так легко сказати, ти маєш бути у ресурсному стані. А як себе взагалі в той стан ресурсний помістити? Що це взагалі означає? І здавалося б, що це якась там вища математика і щось там незрозуміле, але насправді це звичайні, щоденні моменти, від яких ви, коли ви знаходитесь в нересурсному стані, чомусь по якійсь причині забили або забули, про які ви забули, або на які ви забили, або які ви вирішили, що вони наразі є не на часі, або ще щось подібне. Да? Тобто, що це взагалі? Це перша складова дуже елементарна, це все, що стосується вашого тіла, вашого фізичного стану. Подивіться і проаналізуйте, якщо ви відчуваєте, що ви наразі не в ресурсному стані, ви намагаєтесь щось досягти, але у вас не виходить це досягти. Перше питання, що там з приводу вашого тіла? Чи ваше тіло висипається? Чи ви вкладаєте ваше тіло вчасно спати? Чи годин о 10, максимум 11, щоб це було сьогодні вклали, завтра встали, а не сьогодні вклали і сьогодні ж встали. Да?
Що там з вашим водним балансом, наскільки ви там достатньо п'єте, що там із вашим харчуванням, і режимом харчування, і якістю харчування, що там із вашими фізичними навантаженнями, чи ви вже давно забили на свою фізичну форму і вважаєте, що зараз не на часі ходити в спортивний зал або хоча б займатися якоюсь зарядкою. Що там із вашим станом здоров'я саме в медичному плані? Чи ходили ви на перевірку, на чекапи, чи здавали ви якісь аналізи, чи ходили ви на прийом до лікаря, якщо у вас є якісь певні моменти, про які треба потурбуватися. Що там відбувається взагалі з вашим режимом дня, наскільки він організований, наскільки у вас не змішана робота, особисте життя, сон, сім'я і все це є вкупі, а не якось структуровано, де у вас є час і на те, і на те, і на інше. Да? Тобто базові такі моменти. І ось тут, в цей момент, коли ти починаєш налагоджувати цю сферу життя і додавати в неї ті елементи, які мають бути, ти оп, і через якийсь певний час, і це відбувається досить швидко, досить швидко. Ти розумієш, о, слухай, ось тут я в більш ресурсному стані, я сьогодні навіть виспався, у мене сьогодні настрій кращий, я сьогодні за рахунок того, що там піклувався про себе, відчуваю себе краще там по тілу, або якась частина мого тіла, або якийсь там стан мого здоров'я, який мене турбував, да, він виходить у якийсь більш оптимальний, на більш оптимальний якийсь рівень. І оп, і тут ось тобі твій ресурс. Далі подивимося на іншу складову, більш таку ментальну. А що там за оточення у вас? А наскільки воно токсичне? А наскільки воно енергетично вас насичує? А наскільки ви отримуєте задоволення від цього оточення, від цього спілкування? Наскільки ви від нього підзаряджаєтесь? Тому що те, в якому емоційному стані навколо вас знаходяться люди, це напряму впливає на те, в якому емоційному стані будете знаходитися ви. Дуже важливо в цей момент шукати взаємодію з людьми, які знаходяться досить високо на шкалі емоційних тонів. Да? Тому дуже-дуже важливо, да, що там у вас із відчуттям задоволеності саме вашої особистості, да? Наскільки ви там, ну давайте зараз, якщо брати виключно ментальну історію, то окей, що там з духовною складовою? Можливо, вам потрібні медитації, можливо, вам потрібен час на усамітнення, до речі, він дуже потрібен, і інколи люди навіть не усвідомлюють, що їхня основна проблема – це відсутність часу наодинці з самим собою. І вони можуть бути роздратованими, знову ж таки, несконцентрованими і так далі, саме тому, що просто їм не вистачає цього часу, де вони знаходяться наодинці з самим собою. Далі, можливо, тут питання там про походи в церкву, можливо, питання про спілкування з якимись духовними наставниками, можливо, спілкування з якимись спеціалістами по підтримці, психологами, психотерапевтами там і так далі. Можливо, це питання комунікації там з коучами і так далі. Тобто, ну, те, що приведе вас ментально у нормальний класний стан. І третя складова, про яку, звичайно ж, не можна забувати, це саме ваш ось цей особистісний розвиток. Наскільки ваша особистість задоволена тим, наскільки і як вона проводить наразі час. Да? Добрий-добрий ранок, дуже рада бачити знайомі обличчя постійних наших фоловерів, це дуже приємно. І це означає, що вам корисно, і це прикольно. Далі, да, там, подивіться на оцю складову особистісного розвитку і росту. Можливо, ваша особистість має зараз дефіцит того, що приносить їй задоволення. Можливо, вам потрібно в кіно сходити, в театр сходити, можливо, вам треба гарну книжку почитати, можливо, вам потрібно якийсь курс навчання пройти, можливо, вам треба поспілкуватися з людьми з певної сфери, які зарядять вас якимись новими інструментами, ідеями у напрямку там подальшого руху і розвитку і так далі. Можливо, мова йде про те, що вам треба послухати вашу улюблену музику в кінці кінців. Можливо, вам треба зайнятися якоюсь творчістю і саме час зараз там взяти якусь картину, намалювати, або сходити на майстер-клас якийсь, або повишивати, або, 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 або. Неважливо, у кожного з нас є свої моменти, які приносять нам задоволення і допомагають нам бути у цьому ресурсному стані. Так от, подивіться, я наразі взяла виключно тільки три сфери нашого життя. Ті, хто знають нашу технологію прицільного тайм-менеджменту, знають, що насправді важливо шести сферам життя приділяти увагу. І своєму тілу, і своїй особистості, і своїй сімейній сфері, що там у вас в цьому напрямку, наскільки ця сфера наразі є для вас ресурсною, чи навпаки вона втягне від вас енергію. Да? Дуже важлива історія з самореалізацією професійною, дуже важлива історія з духовною реалізацією і дуже важлива історія з соціальною реалізацією. Але я зараз навіть не дивлюся там ширше, хоча б на ось ці такі базові моменти. Моє тіло, моя ментальна складова, моя емоційна складова мають бути у нормальному стані, аби я міг генерувати результат, наприклад, у сфері доходу. Тобто, щоб я міг генерувати результат і заробляти гроші, я маю бути в правильному стані. Так от, перше, що ви маєте зробити, це не дивитися на те, а які мені інструменти треба застосувати, щоб досягти, наприклад, якоїсь цілі там і там, ну, я просто з цього почала, тому цю лінію і продовжу, наприклад, щоб продати настільки, да? А ти маєш спочатку подивитися на те, чи в тому ти стані, аби створити класний результат, а тільки потім уже переключатися на оцей класний результат. І я коли це слухала, да, ну, для мене все це очевидно. Да? Я є спеціалістом компанії, яка займається тим, що наголошує щоразу людям, які до нас приходять, що ви маєте, коли мова йде про тайм-менеджмент, піклуватися не про список робочих задач, а про 24 години на добу і про список задач з усіх інших сфер вашого життя, тому що все це взаємопов'язане і все це одне на одне впливає. Якщо ти не маєш результату в роботі або там в фінансовій якійсь сфері, то подивися, що там в інших сферах, наскільки вони допомагають тобі туди рухатись, чи навпаки вони тебе гальмують. І тому, ну, звичайно, тут питань немає, все як завжди. Якщо ви хочете у цьому напрямку навести лад, welcome до нас. Перша щаблина – це, звичайно ж, Тайм-менеджмент Quest Turbo 21. Саме в ньому ми вас вчимо планувати на 24 години. Саме в ньому ми заставляємо вас складати списки не тільки робочих задач, але й особистих задач, задач по навчанню, враховувати форс-мажори і так далі. Тут все зрозуміло. Тому якщо у вас в цьому напрямку є запит, Тайм-менеджмент Quest Turbo 21 – це взагалі без питань. Але є ще один момент. Ми з вами наразі знаходимося на кордоні нашого 23-го і 24-го року. І нам для того, щоб ми могли ресурсно створити наші цілі на наступний рік, а тут теж треба бути в нормальному, правильному стані, аби їх створити, аби створити їх правильні, аби створити їх свої, ці цілі і плани на наступний рік, для того, щоб створити цей наступний рік таким, яким ви хочете його бачити, себе теж до цього треба підготувати і свій стан привести до того етапу, коли ви дійсно готові творити, готові щось створювати. Да? І тому, саме тому ми, як завжди, вже традиційно проводимо наш новорічний, а цього року він буде саме різдвяний, онлайн-курс навчальний, і цього року він називається онлайн-спринт. Да, спринт, тому що це така коротка, швидка дистанція, яку треба пробігти і при цьому створити певний результат в кінці. Да? І ось це буде спринт, який стартуватиме 18 грудня, і де ми якраз і попрацюємо з вами в тому ключі, щоб ви привели себе до того правильного стану, який буде допомагати вам створити цілі на наступний рік, їх саме створити, пропрацювати до них плани і зробити класну базу, класний фундамент, від якого ви будете відштовхуватися, рухаючись у наступному 2024 році. Зараз дуже складно себе в цей стан помістити, тому що ми живемо в дуже складному, важкому, негативному контексті. Він нас з вами оточує. Українці наразі просто вивозять настільки величезний тягар, і не тільки з приводу фізичного життя, да, і всіх тих моментів, які стосуються небезпеки навколо і так далі, але це ще й дуже важкий ментальний фон, да, і дуже складно себе помістити у той стан, де ти міг би створювати, генерувати щось нове, класне, конструктивне на майбутнє. І ось наша задача якраз допомогти вам і цей стан зловити, да, і до нього підготуватися, і сам цей процес пройти із підтримкою, з певною підтримкою. Тут є певна фішка в цьому курсі. Саме в цьому році тут буде те, чого не було минулі роки, те, чого не вистачало минулі роки, і це буде дуже крута підтримка протягом всього наступного року, аби ви досягали тих цілей, які ви створите на цьому спринті перед стартом 2024 року. Так от, 6 грудня, це вже середа, ось найближча середа, ми будемо о 19 за Києвом проводити вебінар, який так і буде називатися My Best Year 24. І саме на ньому Людмила Богуш і поділиться інструментами. Тому, якщо ви ще знаходитесь не в тому ресурсному стані, він вам потрібен, і ви хочете його для себе створити і зберегти цей стан, да, і саме з нього згенерувати ваші плани на наступний рік, я вас запрошую на цей вебінар 6 грудня о 19:00 за Києвом. Будемо дуже раді бачити вас на нашому заході. Участь у вебінарі безкоштовна. І якщо ви хочете долучитися, то в коментарях до цього ефіру просто напишіть вебінар My Best Year, або просто вебінар, або My Best Year, ми будемо розуміти, що мова йде саме про це. І ми вам відправимо одразу на ваш коментар посилання для реєстрації на цей вебінар. Все, друзі, на цьому буду на сьогодні завершувати. І бажаю вам сьогодні дня, в якому ви зробите хоча б кілька кроків, які будуть якраз допомагати вам у цей ресурсний стан себе поміщати. Все, па-па-па-па.